Гідравлічна маслостанція високого тиску на 70 мегапаскаль, що відповідає 700 барам. Всередині також у нас стоїть аксіально-плунжерний насос. Перша швидкість качає 7 літрів в хвилину, друга швидкість автоматично переходить і докачує 0,9 літра. Заливна горловина, глазок для виміру рівня оливи, зливна пробка. Два рукава в комплекті, на кінцях йдуть на швидкоз'єми мама. 220 вольт, 750 Вт, 7 літрів. Може бути на 10 літрів, на 30 літрів, може бути 750 Вт, 1,5 кВт, 3 кВт, може бути однофазна, трьохфазна. Усі моделі представлені в нас на сайті, всі ціни. Манометр, який дозволяє контролювати тиск в системі. Що означає двохпоточна маслостанція? У вас може бути одночасно два прилада. Це гідравлічний дирокол, наприклад, і гідравлічний шиногиб. Переключаємося в ліве положення, в нас працюємо з дироколем, переключаємо в праве положення, працюємо з шиногибом. Нейтральне положення скидаємо тиск системи. І також ви можете працювати цією маслостанцією з ось такими гідравлічними циліндрами двохпотоковими. Ми переключаємося вліво, наш шток опускається вниз, ми переключаємося вправо, наш шток піднімається догори. Відповідно, середнє положення скидає тиск системи. Є також пропускний клапан, ви можете виставити його. Цей клапан може пропускати не більше там 10, 30, 40 мегапаскаль, але він виставлений з заводу, сюди ми ніколи не ліземо. По необхідності.